Так, якось це так, не дуже, да. Так, вітаю, вітаю. А ми вже пролітаємо. Пролітаємо півкарти. Воно гля рясненько, як випадають. Любі друзі. Любі друзі, ну то ж поїхали, шановні. Полетимо десь сюди, в цю сторону. Ще хтось летить, воно гля. Курва, бобер сраня, ну. Що це тут? Бронюшка нам не підходить. Так, ніби непогано йде, ніби непогано. Тут головне, знаєш, не цей. Не спішити, не спішити. Так, є трошечки. О, у мене безкінечний стрибочок. О, боже, яка прелість. Мій. Звідки тебе? Окей, тебе теж підскочу. Підскочу, хлопчурика. Гля. Такий топез, гля. Такий. Ну, постій, ага, ти через бульку, да? Через бульку вирішив зникатись. Окей. Фу ти ж, ой-ой-ой. Да, ще стріляти навчитися, ну, залишилось зовсім нічого. Але що робити? Що робити? Давай тут перезаряд, хлопчик. Рідненький. Йопта, 16 набоїв, хлопці, де набої? Допоможіть. Давай, вівце. Вівцюричок. Треба щось такого отлічного підкинуть. А давай отак. Мабуть, да? Та й отак от. В принципі. Та в принципі, та й побігла. Йо-моє, от це стрибочки мені подобаються. Там такі. Дуже далеко так стрибає. Супер. Супер. Так, а що його взяти? Що його взяти? А якщо ми от десь так. 60 набоїв.
60 набоїв, топчик. Що у нас тут? Ніби нікого так і не бачив. Тож побігли, скриньку відкриємо. Ага, блядь, тільки побіг. Це вже по мені пішов на дамаг. Так, ну що, дерева наші друзі. Схитнули. Хлопчурика. Схитькали. Так, троє. Троє залишилось. А, воно. Хутесенько тебе підприколимо. Підприколимо. Так, ну я тут, в принципі, до зони то близько. Де ще одна гидота, блядь? А? Троє ж. Один на даху. Ха. Так. Так, якось це так не дуже, да. Трошечки треба навчитись користуватись цією херньою. О, бій дробовиків. Сюди йди. Сюди. Гарний бій. Гарний.